Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Шановний вечір, добрі телеглядачі, як завжди по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет. Газета «Рівне вечірня». В районах і селах нашого Полісся робляться посильні кроки наблизитись до Європи. Ось і цього тижня газета повідомляє, в Острозі зробили такий євроцентробіжний порив і вирішили під час святкувань у місті поруч з прапором України вішати поруч прапор Євросоюзу. Ну, чим можуть, тим і пробують наблизитись до Європи у нас в селах. Прапори, звичайно, це простіший варіант. З таким же успіхом можна вішати прапори НАТО чи ООН, чи Манчестер Юнайтед. Одне, що дороги поки не чіпають, це, певно, святе. Залишають такими, які є, автентично, патріотично, горбисто, ямистими. Біля Острога там точно на дорозі Європою не пахне. Але здорово, що хоч якісь євроінтеграційні процеси намітилися в Острозі. Поруч інша замітка про важкі долі Народного дому у Рівному. Місця, що давав невибагливий дах над головою, скрипучий стіл під лікоть і холодний унітаз під... Ну, це не так важливо. Одним словом, там роками знаходили собі затишок і мух організації національно-патріотичного спрямування серед полум'яних борців за незалежність, що вибороли її вже років 20 тому і забули. Спілка письменників України, спілка журналістів України, Товариство просвіта, Союз українок, міська організація братства вояків УПА. Сукупно, я так розумію, 5-6 кімнат зайняли і боролися по інерції. І продовжують тихенько боротися собі в наш малобуремний, малобористий час, відстоювати і відсиджувати незалежність, але без сплати особливої оренди і інших зборів. Така неоподаткована боротьба намулила око міській владі, яка дуже побивається за інтереси громади міста і за побори. І ось міськвиконком вирішив виселити вояків-письменників і союзних українок на наш незалежний рівенський двір. Дивним чином винним міська влада винними зробила народних депутатів від нашої області, які просили собі по одній громадській, ні, не вбиральні, а приймальні. Хоча б могли попросити для рівнян якусь громадську вбиральню. Про це дивне звинувачення Олег Осуховський, народний депутат, каже: мені, каже, не принципово, де проводити, де сидіти, проводити прийом громадян, аби було нормальне опалення та дах у будинку. Але йому дивним знову чином пропонують або куток з грубкою, або закуток без даху на вулиці Кіквідзе, 24. Розгортаю газету «Рівне Експрес». Чим займаються у цю полуничну дощову пору військові? Чи мирний сон охороняють, чи бдять нашу незалежність, чи чатують ворога, чи підтримують у серцях солдатів боєготовність? На це дає отвіт, так би мовити, газета «Рівне Експрес», але на першій сторінці. Читаєш і розумієш, що бдять і ще як бдять нашу землю, особливо в районі Тучинського полігону. На першій сторінці стаття Операція утилізація, шибки дрижать, стіни тріщать. Мова про те, що, зачекавшись на ворога, на Тучинському полігоні зібрали купу протермінованих снарядів, боєприпасів, які так і не дочекалися часу, щоб розірвати на мотлох нутрощі ворогів нашої незалежності. І як протерміновані йогурти пішли по 3 штуки за копійку, вірніше, за секунду. На полігоні почали відстрілювати ці старі боєприпаси, активно обстрілюють небо, інколи попадають у нього, та й так, що посипались скарги з усього Костопільського району, де люди не можуть вночі спати, мирно спати. Начальник полігону суворо і скупим коментарем пояснює: ми попереджали, що будемо проводити утилізацію і будемо її проводити цілий червень. А це значить, чекає костопільчан безсонний місяць. Думаю, там їжаки і дикі кабани оглохнуть вже кінечно. І знову каже, дозволено на зараз 150 тонн підривати, а у п'ятницю ми підривали лише 30. Дійсно, які можуть бути нарікання. А те, що бабахкає, гримить і все тріщить у хаті, то начальник полігона каже, цитую: можливо, був вітер у їхній бік, або тиск впав. У людей, я так думаю, дійсно впав і тиск, і дух, і слух. Але хай вже солдатики вдосталь настріляють, війна їм все одно ближчим часом не світить. Новини благоустрою Рівного на третій сторінці. Плани керівництва міста, якщо не наполеонівські, то піночетівські, це точно. По-перше, погрожують реконструювати парк молоді Лебединка та парк Богомолова. Що ж буде у парку Богомолова? Там будуть широкі доріжки у метра 3 шириною, декоративні валуни, булижники і, увага, дві автостоянки. Асфальт і автостоянки. Так бачить мер Хомко ідею парку, ідею озеленення міста. Дерева, кущі, трава туди не вписуються, а дві цілих автостоянки на один парк. Це здорово. Подбала міська влада попутні і про комфортні умови для усіх померлих рівнян і рівнянок. Радісна звістка є і для них. Їм розширять межі кладовищ Нове, Новий двір і Тинне. Отакі плани, перспективи мальовуються у нас в місті. По дві автопарковки на парк і широкі просторі кладовища. Влада дійсно дбає, старається, печеться, бдить. Новини районів на четвертій сторінці. Замітки про те, що у Дубровицькому районі вирішили змінити герб, можна дізнатися, що у них був, виявляється, районний герб. Вирішили розділити цей новий герб, щит у формі щита, зрозуміло, чого ще, на три частини. Зверху назва на голубому, в центрі на золотому центральна, на якому будуть розміщені три зелених дубових листочки і два жолоді. Задум такий. Золоте поле вказує на доброзичливість, щедрість мешканців району, а дубові листочки підкреслюють назву району і є символом міцності і довголіття. Я так розумію, що там до доріг теж руки за цим гербомалюванням не доходять. Шарудить газета «Рівне ракурс». Четверта сторінка, замітка: на Рівненщині побільшає музеїв. Поки міська влада активно закатує парки в асфальт і автопарковки і ширить кладовища, обласна влада, відклавши цурки і саджанці енергозберігаючої верби, знову вдарилась у тему пересопниці. Здавалося б, вже тема вичерпана. Звели у полі музей, закопали там посеред поля 50 мільйонів. Президент приїжджав, стрічку малинову перерізав. Здавалося, все вже вичерпали з теми. А ні, гуманітарний заступник голови обладміністрації пан Олексій Губанов до теми все ніяк не охолоне І все думає про масштаб, як його розширити, і ставить нове суворе завдання. Цитую. Сьогодні перед археологами поставлено завдання знайти те місце, де 450 років тому знаходився монастир, в якому писалося Пересопницьке Євангеліє. З одного боку, добре, що питання поставлено хоч і руба, хоч ультимативно, але так широко. Але було б гірше, якби дав розпорядження віднайти стіл, за якими писалося це Євангеліє, чи, приміром, останки самого автора і його гусині пір'їни. Але це не все. Пан Губанов, щоб якось надихнути наших археологів-земляків, каже, цитую, якщо ближчим часом його знайдуть, то буде потрібно його, цитую уважно, буде його музеєфікувати. Які слова гарні знаходить пан Губанов для витрати нових коштів. Будемо все ж сподіватися, що у наших археологів, чи то білих, чи то чорних, є совість, краплина совісті, і вони його, цей монастир, постараються не знайти, і держава не стане знову закопувати посеред поля ще 50 мільйонів у новий музей в 20 метрах від інших вже закопаних 50 мільйонів. Про іншу моду у містобудуванні на п'ятій сторінці містобудування Рівного. Окрім автостоянок замість парків і автозаправок замість дитячих майданчиків, міська влада дуже прихильна до закоханих парочок у місті. І то тут, то там посеред асфальтних джунглів постають то лавки залізні, то карети для закоханих, і все залізо. От і цього разу нова залізяка для закоханих постала у парку Шевченка. Назвали для різноманітності «Альтанка для спілкування закоханих». Цитую, сюди постійно будуть приходити люди, які стають на рушничок щастя та просто закохані. І будуть собі стояти, сидіти, лежати на цьому металевому рушничку, обніматися, цілуватися, ще там різні речі робити. Тільки хай беруть з собою щось підстелити м'якеньке, щоб собі коліна і нижче спиня, і інші частини, закохані частини тіла не подерти, не подряпати об ці залізні рушники щастя у пориві пристрасті. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.